Відразу п'ять пір року запанувало в галереї «Зелена канапа», адже тут презентували виставку Оксани та Івана Проців. Зима, весна, літо, осінь та п'ята пора карнавальна. Усі вони на полотні подружжя художників. Насичені кольори та витончені лінії втілені в авторській техніці.
Техніка – це береться папір, на нього клеїться тканина, і в залежності від тканини, від її якості утворюється певна фактурність роботи. І вже по тканині робиться малюнок тушшю і акварелью.
Малюють переважно по шовку, проте не цураються й інших тканин. Серед робіт є й картини на марлі та крепдешині. Пані Оксана в своїх роботах презентувала усі чотири пори року та тісно сплела їх із витонченим жіночим началом. А з-під пензля пана Івана ожило справжнє свято барв та масок.
У нас стільки всього останнім часом сумного на нас найшло з усіх сторін, що хочеться десь трошки чогось позитивного. Власне, ми і старалися якийсь позитив виявити в своїх роботах, і щоб людям десь підняти настрій.
З першого погляду здається, що картини писав один і той самий художник, а не два різні. Проте, як придивитися, чітко вловлюється затишок та ніжність робіт Оксани Проців та глибина і психологізм карнавалу Івана Проціва.
Він пише дуже серйозні, творить дуже серйозні твори, в яких є дуже багато закладено не просто філософії, а любові до міста, любові до краю, але запізнати людину і показати, що людина буває такою дуже складною, різноманітною, що вона інколи є з маскою, інколи без маски. І він це трактує дуже по-своєму, він це робить таким великим театром.
Я думаю, на даний момент люди прагнуть бачити щось таке приємне. Світлі тони, приємні сюжети, такі вони, казкові. Тому, я думаю, тут вони будуть так попадати в іншу реальність і сприймати таке, переймати через себе цю красу, цю доброту.
Оглянути експозицію львів'яни можуть впродовж 3 тижнів. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.